У Біблії є книги, де Бог говорить відкрито через пророцтва чи чуда. але є такі, де його ім'я не згадується жодного разу, та його присутність відчувається на кожній сторінці. Саме такою є книга Естер. Це історія про змови й бенкети, про віччя і спасіння, про те, як у вирішальний момент Бог може підняти непомітну людину, щоб через неї. Зберегти цілий народ. Естер, це не лише розповідь про давні часи Перської імперії, це дзеркало для нас сьогодні. В ній ми бачимо, що навіть у найтемніших обставинах, в еміграції, не на рідній землі, коли здається, що Бог мовчить, він продовжує діяти. Він керує подіями так, що його народ був врятований, а його задум здійснився. Запрошуємо вас разом з Транссвітовим радіо вирушити у подорож сторінками цієї унікальної книги. Ми разом відкриємо, як історія єврейської дівчини, що стала царицею, перетворилася на історію Божого визволення і, можливо, відчуємо. Що слова, сказані до Естер, а хто знає, може саме для цього часу і ви досягли влади і впливу, будуть звернені до кожного з нас. Разом з вами вивчати цю книгу будуть ректор і викладач Таврійського християнського університету Валентин Синій та Микола Городецький, а також ведучі трансвітового радіо Ангеліна Чмут та я Ростислав Бабенко. Перед початком нашої програми помолимось. Батько наш небесний, звертаємося до тебе, щоб ти нам відкривався через своє слово. І допомагав нам зрозуміти і і сестрам, які будуть а, чути цю програму про те, як ти працював в історії, як ти працював а, для свого народу, який був розсіяний. Щоб а, завдяки твого слова ми могли і сьогодні а, працювати над нашим освяченням, працювати над а, тим, де ми знаходимося і як ми виконуємо нашу місію. Тому просимо відкривайся нам в твоєму слові. А, і пусть Дух Святий дає нам мудрість для розуміння Твого слова. Дякуємо тебе за все. Амінь. Будь-яку книгу Біблії можна розглядати в контексті як того, що відбулося тоді, коли вона була написана, так і через призму сучасного світогляду. І кожен з цих методів цікавий по-своєму. Сьогодні ми пропонуємо вам поєднати контекст. Того, що відбулось в Україні за останні 10 років нашої історії з досвідом єврейського народу за часів Вавилонського полону і повернення на рідну землю. Ну якщо ми дивимося на книгу Естер, це, мабуть, остання історична книга в старому зуповіті. Після того йдуть вже книги пророцтв. Це остання оповідання таке історична книга, в котрій Розповідається, як ізраїльський народ знаходився в Перській імперії після Волонського полону, і центральною темою цієї книги є оповідання про божий захист для ізраїльського народу, який знаходиться в Росії. Коли я читав цю книгу до війни, мабуть, я не стільки звертав на цю історію, для мене вона зараз дуже драматична, тому що велика кількість знайомих, близьких, рідних вони знаходяться або в переселенні, або навіть в еміграції. Дивлячись на книгу ЕСТЕР, можна зробити якусь таку порівняння. Як Бог працює з своїм народом, коли він знаходиться за межами місця, де люди? Ізраїльський народ в той час звик спілкуватися з Богом, де був храм, де була традиція спілкування з Богом, і ось ізраїльський народ знаходиться в Росіні, і Бог не залишає свій народ. Він продовжує спілкуватися зі своїм народом, підтримувати. Навіть за межами обітованої землі. І е, коли ми бачимо, що зараз велика кількість питань, е, як людям, емігрантам бути в нових державах, як будувати ці відносини, і ми бачимо, що м, різне, різне ставлення, різне ставлення з боку тих людей, хто залишився до переселенців, дехто. Оцінює еміграцію як негативний момент, і каже, що ви залишили свою державу. Ви знаходитесь за межами вашого покликання, за межами вашої місії, за, за межами вашого місійного знаходження. І з іншого боку, ми бачимо, що Господь, Господь спілкується зі своїм народом, Господь підтримує свій народ навіть за межами обітованої землі. Ну, і, звісно, така кульмінація цієї книги це Пурім, це свята Пурім, коли Бог захистив свій народ, коли коли він був розпорошений, коли він був в різних країнах. Ще одна така ремарка. Дійсно, треба, мабуть, теж сказати, що в книги Естер прослідовується і намагання Бога повернути свій народ до обітованої землі, і про це вже було спілкування по книзі Неємії. Коли ми бачимо, коли народ повертається, і народ починає відбудовувати свою державу, свій народ, церкву, храм ну церкву як прообраз, уже храм, прообраз церкви на тих зруйнованих теренах. Друзі, тут важко не погодитися з Валентином. Неможливо досліджувати книгу лише в академічній площині. Хто, що, де, коли, за період або часів яких царів до певних сюжетів і подій додаються емоції, звичайні людські емоції, що є важливою складовою будь-якого біблійного оповідання. Цікавий факт, що. Книга істер єдина книга, в якій не опомінається сам Бог. Тобто доволі таки цікаво, да, але видно його присутність. Тобто, незважаючи на те, що народ в Росії, народ на в чужій країні знаходиться, да, все одно Бог керує, Бог рятує свій народ. І це такий цікавий факт, особливо, от коли ми бачимо проблеми в Україні, які зараз та і як ми, ті, хто живе в Україні, Бог нас береже, тобто ми його іноді не чуємо, да не бачимо, але все одно його присутність вона є. Да? Тобто, і це стосується також тих, хто. Зараз за кордоном. Mm. Ну і до речі, цікавий факт, що якщо ми дивимося на поділ Біблії на три частини згідно єврейського канону, да, тобто Тора, Нибиїм да, тобто П'ятикніжжя, пророки і Писання, то книга Істер належить до останнього розділу Писання, вона знаходиться там в кінці, в кінці канону, майже там перед книгами Хронік, тобто одна з останніх книг Старого Завіту. Я хотів ще додати, коли ми кажемо, що в книги Естер немає згадки про ім'я Бога, тобто не Яхве, не Елохім, то це був один із викликів, чи долучати Книгу Естер до Канона взагалі. І ми бачимо, що книга Естер дуже довго обговорювалася, чи буде вона частиною Канона, чи ні. І друге питання, що. І опис, і є припущення, що саме написання було за межами ізраїльського народу, за межами обітованої землі, що можливо вона навіть писалася не в Єрусалимі, не в ізраїльському о, ну скажімо так, народі в обітованій землі. І цікаво, що якщо ми говоримо про Сувої Мертвого моря, Кумранська спільнота, да, то цікаво, що у них там знайдено майже всі копії старого завіту, причому деякі книги в деяких кількох копій, а книга Істер відсутня. І тут велике питання, чому да, і можливо, можливо, як одна думка, да, що е, хто такі були кумраніти? Да? Це були, скоріш за все, єсеї, які що, які відокремилися від спільноти Ізраїлю? Чого? Бо Ізраїль грішний, а ми хочемо бути чисти. Да? І можливо, для них книга Естер була не зовсім така гарна книга. Чого? Бо ми бачимо єврейську дівчину, яка виходить заміж за. Язичницького царя, і це було як в якоїсь мірі як зрада свого народу, да тобто не зовсім береже на чистоту святі свого народу, да і можливо, це вплинуло на те, що ця спільнота не мала цю книгу. А хто міг написати цю книгу? Є декілька думок. Ну, По-перше, що ми бачимо, бачимо, що автор дуже класно розуміє Перську імперію і навіть побудову палацу. Тобто, це не просто людина, яка живе в Персії, да? це людина, яка ще дотична до палацу царя, тобто міг туди заходити. Да? Найвірогідніші кандидати це або Єздра. Або Ніємія, або навіть сам мардихай, да? тобто, можливо, і так. Да? Тобто є свої плюси-мінуси, хто там чого міг, да? бо ну реально ми бачимо, да? що Єздр був сам жив в Персії, він був знайомий з цим, із палацем, із законодавством, із традиціями. Да? Ну, До речі, археологічне дослідження вони показують, що книга Естер вона якраз побудована на вірному розумінні перських традицій, перського там устрою, От, їх закони, їх там. Правила традиції, тобто видно, що археологія на і ну, підтвердила, да, що книга Єстер, вона не просто якось там вигадка. Да? І той, і той, хто її пише, він звичайно, скоріш за все, навіть і жив десь там в Персії. Я додам трішки mm -hmm. так. Я погоджую, що це можливо, ну зазвичай бо слово кажуть, що це можливо Мардахай, Єздра або Неємія в підтримку того, що можливо, це Мардахай це натяк в СТР 920, де згадується, що Мардихай деякі речі записав, тобто він щось записував. Є ще припущення. Таке, не всі підтримують, що можливо це хтось з персидських літописців записав, тому що в 10 розділі другий вірш згадується, що хтось робив записи літопису медян та персів. Це 10 розділ, другий вірш. І ми бачимо взагалі, що автор книги Він багато разів робить якісь запити або долученість, або аналіз літопису. Це і другий розділ, 23 вірш, шостий розділ, перший вірш. а Потім він звертає увагу на укази царя, тобто це третій розділ, 12, -й, 15, -й, 8 -й розділ. Тобто ми бачимо, що в цій книзі багато разів. Згадується, що автор долучається до літопису і він бере якусь інформацію. Ну, можливо, така схожість є, як і Лука, який теж долучав якісь такі дослідження, то автор долучається до Дослідження літопису, тому дійсно ми можемо припустити, що це може бути і Мордахай, і, і Неємія, і навіть дехто каже, що можливо не дуже велика вирогідність, але можливо персидський літописець єврейського походження, і це теж невизнана чинність з авторством. Це теж був виклик для того, щоб долучати цю книгу до канону. Ви вже сказали, що ця книга була написана не на території Ізраїля, а є якісь дані про час написання і місце, ну, напевно, в Сузах, ну, була написана. Дійсно, ми теж не маємо достовірне місце написання і часу написання. Ми знаємо, що книга була написана після того, як було встановлено свята Пурім, і зазвичай е, припускається, що свята Пурім почало святкуватися після 473 року до нашої ери. Тобто, це після того, е, е, тобто всі е, події ми знаємо, що е, е, трапляються в часи а Ашахшерона, боксерса першого, тобто в інтервалі між 486 і 465 роком до нашої. ери. Це стосовно подій, коли вони трапляються після цих подій. І була написана книга Естер. Якщо про місця, це теж для нас не дуже зрозуміло. Дехто припускає, що вона була написана в місті. Шуша або Сузи в різних перекладах ми читаємо по-різному. Це одна із столиць, головна столиця Персії, але е, можливо, є можливість, що вона була і написана людиною, яка була якийсь час в Персії і була е, так, дуже знайома з подіями із. Е, Архітектури, або а, а, як устрій Суз, а, але саме написання потенційно можливо було в Єрусалимі, або а, могло бути в якоїсь групі а, євреїв, які знаходились в діаспорі в а, Персії, тобто, можливо, і за межами СУЗ. Тобто, коли ми кажемо про а, місце написання, то ми можемо казати, що в нас немає. Остаточної інформації у нас є припущення, можливо, в Єрусалимі, а також можливо в іншій частині Персійської імперії, де перебувала єврейська діаспора, і в місці такого знаходження єврейської діаспори було написано. І ми бачимо, ну що деякі коментатори вони вважають, що ну роблячи висновок з 10-го розділу, що можливо книга була написана саме після смерті Ахашверша або Ксеркс. Він же Ксеркс. Ось і <клес> тобто, це. Що після 465 року, приблизно так. Ну і цікаво, що в берлінському музеї є клинописна табличка, яка зберігається так з тих часів, з Персії, де згадується чиновник на ім'я Мардук. Mm -hmm. А це транслітерація, Ваволонська транслітерація імені Мордихай, Да? І біблійно тут тільки наш Мордехай може підпасти під ту особистість, яка була саме за часів Ксеркса. Напевно, постає цілком логічне питання: а навіщо нам знати деталі про канон, обставини написання, якщо ми говоримо про слово Боже. Але питання не в тому, чи будемо ми після цієї інформації більше довіряти або, навпаки, не довіряти книзі Естер як слову від Бога. Важливо знати причини і обставини. При яких автор писав цей текст, щоб зрозуміти, в який час з якою метою з'явилася ця книга, і яка, вочевидь, була відповіддю на певні виклики і питання єврейського суспільства того часу, і, можливо, ці виклики і питання актуальні і сьогодні? Ну, для євреїв, ми бачимо, що ця книга мала велике значення, тому що вона пояснювала походження свята Пурімі. Яке і зараз святкується свято порім, І Я знаю, що багато людей навіть зараз моляться, щоб Господь явив порім над нашими. Північними сусідами, тобто цю аналогію, і вона й зараз святкується. Але коли ми бачимо, як приймали книгу євреї, то не дуже швидко вони її прийняли до канона, і вже в часи другого храму сприйняття цієї книги було прийняте і вона була визнана. Як частина єврейського каналу, про що вже було сказано? Основні суперечки стосовно богонатхнення цієї книги були пов'язані з першим, що про що ми казали: що не згадується ім'я Бога. І це був такий виклик: якщо книга не має жодної згадки або жодного там, да, імені Бога, не Яхви, не Єлохим, чи може вона бути частиною? Святих святого письма в деяких перекладах навіть було додана молитва Мордихая, це в грецьких перекладах Сіптуагінти, молитва Мордихая і Єстер, де згадується ім'я Бога, і е, намагання навіть деяких авторів додати ім'я Бога, щоб ця книга мала таку більшу авторитетність. Мабуть, якщо ми кажемо інші такі виклики, чому достатньо довго було обговорення, чи вносити, чи не вносити книгу Естер до Канона, крім того, що не згадується ім'я Бога, це те, що вже казалося, це дії, які всі проходили за межами абітованої землі, за межами Ізраїля. Це Інший такий виклик, наскільки Бог взагалі там працює за межами храма, за межами Ізраїля, і дійсно це Естер і її одруження це теж виклик, який не був дуже зрозумілий для євреїв. Хоча ми бачимо, що дві книжки старого заповіту, які мають жіночі. Ім'я, вони мають дійсно такий виклик, пов'язаний з тим, що Бог працює з іншими народами. Дехто припускає про що ми вже раніше казали, що книга Рут була можлива, можливо, як одне припущень написана приблизно в ці часи, і це було пов'язано з тим, що реформи, які були розпочаті Єздрою і Неємією вони були дуже націлені на чистоту брака і така ізоляціонізм Ізраїля. І намагання взагалі не спілкуватися з іншими народами, і ми бачимо, що в книги Руд як Господь долучає людину з іншого народу до свого плану спасіння. А тут ми бачимо, як Господь працює за межами ізраїльського народу з своїм народом. Тобто, це такі книги місійні, які дійсно для ізольованої спільноти це виклик. І цікаво, що ми бачимо, що в якоїсь мірі книга істерце підґрунтя для тої діяльності, яку буде робити Неємія Єздра. Тому що якщо б не було цих подій, то невідомо взагалі чи залишилось б живими і той же Неєміє, той же Єздра. Да? Тому це от є такий вплив. Да? А от і цікаво, що реально в них. Потім ми бачимо за часів єздри німії да ставлення до іноземних шлюбів таке негативне, да незважаючи на те, що за декілька років до цього, завдяки саме іноземному шлюбу, нашої єврейки, да, ну, тобто істер, була спасіння всієї нації. А можна ж спитати по цій табличці, що ви сказали? Uh -huh. Ви сказали, що є табличка, на якій написано ім'я Мардук. Мардук. Але Мардук це Вавилонський Бог. Так. Як типу в нього було ім'я в честь Транс... Бога? Так, так, так. Ми бачимо з книги про Каданеїла. Yeah. Що, що називали. Так, так, uh -huh. так. Uh -huh. Ну а чи не могло це бути просто там ім'я Мардука, як типу там молитва, можливо, якщо, чи чимось? Можливо, можливо, але просто коли ми дивимося на Біблію, да, то в принципі більш всього підходить саме Мордихай під цей образ. Ну хоча знов таки може бути і не так. Да, просто про що? Табличка про особу яку. про чиновника, так, про який чиновника. був при царі так. Ксерксі. Там є текст. Uh -huh. Іменно при царі Ксерксі, що він був чиновником. Да? І коли ми бачимо, що, скоріш за все, що мови йде саме про цього Ксеркса, якого ну, у нас в наших перекладах частіше всього його перекладають як Ахашверош. Ось і при цьому Ксерксі був найвідоміший посадовець це саме Мордихай. Тому, скоріше за все, що мова могла бути так. Особливо зважаючи на книгу Даниї. Де ми бачимо, що Новоходоносор так само давав інші імена єврейським героям. І ось тут ми підходимо до дуже важливого питання, для чого нам сьогодні вивчати книгу зі спірною канонізацією, нам, у 21-му столітті, українцям, які взагалі не святкують Пурим. Або як сказала Ангеліна, що книга Естер може дати нам. От... В цьому, в цьому періоді, в якому ми живемо, або так. Ну мені здається, навпаки, зараз книга істери, вона найбільш актуальна чого. Бо коли ти читаєш пророки старого завіту, да так говорить Господь. І ти це реально чуєш. Та? Там, слухати, не слухати то вже інша справа. Ось. А в Естер ми бачимо, що Бог якби відсутній, він відсторонений трошки, він як закулісний правитель цього світу. Та? І ми бачимо, що він впливає на ті історичні події, які є. Так само і сьогодні, да? я не знаю, як ви. Я задаю питання, де Бог сьогодні? Чому кожен день обстріли? Чому кожен день гине багато людей? І хочеться мати процький голос саме сьогодні, да? але його немає. І тут якраз книга Естер, вона нам допомагає розуміти, що не зважаючи ні на що, Бог все одно керує світом, Бог все одно береже. Ну і до речі, ми бачимо, що Україна досить пориснує. Да? Тобто від трьох днів до двох тижнів да вже три роки війна, тому бачимо, що Бог реально керує цим світом і береже е, нас також. Я би, мабуть, трішки додав такий момент. Дійсно, то що пан Микола сказав, що питання, яке ми можемо досліджувати в книги СТР, це питання, як пізнавати Бога, або як він працює, це дійсно питання, яке і зараз, під час війни для українців, дуже таке цінне, і для людей, які знаходяться в еміграції. Коли ми дивимося на Джона Веслі, то він намагався це питання іноді в своєму житті якось. Виявляти або досліджувати, і вже богослови, які знаходились після Нього, вони сформулювали це в те, що ми називаємо чотирикутник Веслі, де богослови кажуть, коли ми пізнаємо Бога, у нас є чотири сфери, через які ми пізнаємо, тобто через святу Біблію, через святе Слово Боже, яке у нас є записане через традицію церкви. Але також він сказав, що ну або так е давав роз'яснення, думки, що через досвід і через разум. І коли ми дивимося на досвід, який ми бачимо в книги Естер, да, досвід не є повністю богодухновений. Але, дивлячись на чужий досвід, ми можемо робити якусь. Аналогія або розуміння, як можливо пізнавати Бога в схожих а, таких подіях, вони не ідентичні. І коли ми дивимося на книгу Естер, ми не можемо стверджувати це, стверджувати що то, що ми бачимо в книги Естер, воно буде аналогічно або схоже в нашому житті. Але це дозволяє нам бачити Бога в такій зруйнованому світі, коли. Іноді здається, що немає відповіді. Безперечно, простіше, коли ти чуєш голос Бога, він тобі говорить: встань, іди, то зроби, ти там береш, йдеш або там не береш. А коли ти не впевнена, що це точно від Бога, але тобі треба проявляти ініціативу, наприклад, як в книзі Неємії, коли він вирішив, що це необхідно. Тобто він же ж конкретно повеління не чув, він просто хотів. Так само, умовно, Естер конкретно повеління не чула, але вона відчувала, що це те, що вкрай важливо, і це складніше, коли ти не прямо чуєш голос неба, а ти всередині тебе є розуміння, що є правильно і що є правдою. Цікавим в контексті нашої сьогоднішньої розмови є випадок, що стався колись давно з Авраамом ще у філистимській землі. Через страх втратити життя, статки й дружину патріарх домовився видати Сару за сестру, пояснюючи Я лише думав, що нема Божого страху на цьому місці, і мене вб'ють через мою дружину. Про це ми читаємо в книзі буття в 20 розділі. Але пам'ятайте, що втім йому сказав цар Гераро Авімілех. Він взагалі виявився щирою людиною, про яку Бог казав: Я знаю, що з чистим серцем вчинив ти це, я також утримав тебе від гріха проти мене, тому і не допустив, щоб ти доторкався до неї. Друзі, іноді нам здається, що навколо нас дуже багато людей, які взагалі не знають, що таке страх Божий, і що лише ми і є єдині носії, святості і істини. І від цього стає дуже страшно і сумно. Але це не означає, що там, де ми зараз, немає самого Бога, навіть якщо там і нема людей зі страхом Божим. А можливо, і я, і ми, і ви, ми всі помиляємось. Книга Естер вчить, що Бог є, навіть якщо ми його не бачимо і не чуємо знайомих слів, так говорить Господь. Книга Естер, як ми казали на початку, це книга, де Бога не видно, але Він відчувається. І ось саме з відчуттями у нас великі проблеми. Погодьтеся. Навчитися відчувати Бога там, де наші очі і вуха нас підводять, і допоможе ця книга. Ну, а на сьогодні ми зробимо паузу з вами. Цю програму провели для вас ректор і викладач Таврійського християнського інституту Валентин Синій і Микола Городецький, а також Ангеліна Чмут і Ростислав Бабенко. Почуємось.